Так, всім мої найпалкіші вітання. Значить, дивіться, термінова заява з приводу подій, які планувалися на 24 березня. Я 2 дні вже чую про те, що 24 березня буде братися там щось Верховна Рада штурмом, військовими, закони ці вже стогидли, депутатів всіх там на гіляку. Коротше, всі такі всі заклики, заяви. Я якби не маю жодного відношення до організації цих мітингів, акцій протесту. Це не тому, що Оскер став якимсь іншим після того, як побував в СБУ, тому що ніхто і ніщо не поламає Оскера, не змусить його думати інакше і говорити інакше. Ни в коем случае. Я сразу хочу предупредити, Оскер остався таким же ж і буде таким же до останнього подиху, до останнього свого кроку. Але я 10 років живу в Києві, я бачу на своїх глазах, бачив неодноразові акції протесту, як штучно створені, так і акції протесту, які дійсно накипіли і були організовані як волевиявлення українського народу відповідно до Конституції України. Я бачив, як використовували людей та ж сама Королевська на податковому майдані, коли о 5 ранку людей просто викидали як собак за вказівкою Азарова. Я бачив, як використовував Ляшко тарифний майдан для підняття свого рейтингу. Я бачив, як використовували різні акції протесту політики задля підняття особистих рейтингів, особливо перед виборами. Тому я дуже занепокоєний був цією ситуацією, і я просто написав об'яву. Прошу вийти на мене організаторів акції, щоб зрозуміти для себе, що це за акція, хто за нею стоїть. Тому що якщо це стоять за нею військові, то сьогодні справжні військові, вони на передовій. Через 10 хвилин на мене вийшли оба організатора цієї акції. Ось яка заява, і це вона погоджена з ними. Ми переговорили, і вона буде також від них озвучена, <clears throat> щоб ви не подумали, що я на цьому якось там хайпую. Хайпують на цьому Реведжук, який сидить за бугром і гавкає, як собака, там такий називає себе журналістом. Хайпують на цьому внутрішні гниди й політики, які вже потираючи руки, бачать 24 числа кровопролиття, побиття, сльозогінний газ і все інше. А потім їхні центральні викуплені телеканали будуть розповідати про те, що до них звернулися військові, яким накипіло. Петін канал буде розказувати, що до Порошенка, як до гетьмана, звернулися військові, щоб втрутитися, і підтримав акцію протесту. Юлька буде розказувати, що вона підтримала військових і завжди з військовими. Ляшко буде розказувати: я завжди з народом. <clears throat> Тому організатори акції, зрозумівши, що їх просто використовують, і суть акції, я зараз поясню, яка, вона ніколи, я повторю, ніколи не буде озвучена і подана суспільству через центральні телеканали, які сьогодні називаються єдиним марафоном, через топові сайти, які обріхують, такі як «Рух Чесно», «Українська правда», «Лівий берег», обріхують і мене, і волонтерів, і патріотів, називають нас іноагентами. Жоден сайт, жоден центральний телеканал не донесе до суспільства суть акції. А суть акції дуже проста. Це мала бути 24 числа мирна хода з метою привернення уваги щодо відсутності реакції на обмін полонених, на відсутність реакції на пошук безвісти зниклих, відсутність реакції у вигляді звернень, неодноразових письмових звернень родичів військових на відсутність виплат, на безпреділ військових лікарняних комісій, на безпреділ воєнкоматів, на безпреділ військових комбатів, рідних військових. Тому суть акції була просто мирна хода з проханням звернути увагу на тих військових, які залишилися в полоні. Тому що не Азовсталю єдиної, понімаєте, при всій повазі до полонених Азовсталі, на яких сьогодні хайпує і Ахметов той самий, і Кличко, і Єрмак, розповідаючи, що ми тут всіх уже на всіх поміняли. Да ні, ребята, не всіх на всіх. Дуже багато наших хлопців залишається в полоні, і чомусь на них хайп закінчився, і ви не хочете займатися цим питанням, і рідні військових ряда бригад хочуть звернутися до влади з вимогою не забувати про цих хлопців, не забувати, що вони залишаються в полоні. Да, це не знамениті якісь блогери, да, це не знамениті якісь музиканти, це звичайні хлопці, які пішли захищати Україну. Але організатори акції прийняли рішення відмінити цю акцію в зв'язку з тим, що з усіх щелей, з усіх дир полізли політики грязні на руку, які вже бачать реванш свій знову на Банковій, які вже використовували нас у 2004 році, які використовували нас у 2014 році, коли було волевиявлення, не переворот, як Кремль і полтораметровий шизофренік розказують. Це були волевиявлення, це були революції, це був гнів народний, але наш гнів, Небесну Сотню, вбивства використав Порошенко, який став президентом, використав Луценко, який став генпрокурором, при цьому не посадив Льовочкіна, не посадив Бойка, не посадив причетних до вбивства Небесної Сотні. Використали Свобода, використав Кличко, використав Яценюк, використали всі, кому не лень, щоб тільки залізти своїми лапами вонючими по гробам Небесної Сотні на урядовий квартал, повсідались в кабінети, повсідались в Верховну Раду, повсідалися в кабміни, в урядові свої кабінети, в урядові крісла Попризначали себе міністрами, попризначали себе генпрокурорами. Петя, сигравши на тому, що треба терміново робити вибори в першому турі, щоб, не дай Бог, не було другого тура. І він завтра вже закінчує війну. В общем, нічого святого. І зараз вони бачать, вбачають в проблемах суспільства, в проблемах військових, в агресії військових, правильній агресії військових проти влади. Вони вбачають собі тільки реванш, вони вбачають собі тільки можливість взяти знову владу в руки, пообіцявши наведення ладу, пообіцявши відміни ряду законів, які передбачають переслідування військових, переслідування волонтерів, 109 стаття, яка дуже зручна сьогодні владі. Хто проти нас, тот не з нами, хто не з нами, тот проти нас. Значить, що 109 влада? Ой, 109 стаття. Открив рот, 109 стаття. Щось не так понравилось, 109 стаття. Яка це демократія? Це диктатура, це КНДР. Ви робите КНДР. Але яка ви не є сьогодні, ви, на жаль, наша влада. Ви законно обрана влада, яка кишить корупцією, яка кишить злочинцями, яка кишить яблуками по 50 гривень, яка кишить чиновниками з матрасами, з мільйонами набитими, яка кишить псевдоволонтерами, які барижать на війні, заробляють на війні, піаряться на війні, купляють спутники, їздять по конгресам, топчаться по російським флагам, но при этом мільярдами барижать. І тому сьогодні немає тієї рушійної сили, яка б дійсно вийшла би на акцію протеста чи на Майдан проти влади. І сьогодні це не на часі однозначно. Це однозначно. Надо бути конченим просто ублюдком, щоб сьогодні під час війни шатати ситуацію внутрі, дати можливість тому ж самому полтораметровому придурку кремльовському висадити десант в урядовому кварталі і прилетить завтра на голубому вертольоті наш придурок Янукович, і його поставлять президентом. Скажуть, що в страні державний переворот і народ український сам зняв владу. Ні, цього не буде, тому що все-таки Зеленський законно обраний президент, а все його оточення шобло-йобло обов'язково відповість за свої злочини державні, відповість за переслідування, відповість за СІЗО, в яких сидять пацани, відповість за переслідування волонтерів, відповість за знищення патріотів, відповість за знищення патріотизму і всього українського національного, що ми несемо в собі з першого дня війни, захищаючи цю Україну. І чим більше ти патріот, тим більше ти злочинець в глазах влади, якщо ти не з нею. Тому обов'язково все оточення, Єрмаки, Резніки, Притули, Пінчуки, Ахметови, все це шобло, йобло, яке сьогодні заробляє на війні, всі їхні дітки, які сидять за бугром, розпиває дорогі шампанські, при этом танцюють під Поворознюка з українським прапором і вважають себе патріотами, все це шайка, лейка свого часу обов'язково відповість. Але свого часу.
Перш за все, нам потрібно закінчити війну з зовнішнім ворогом, який так і чекає, що буде розхитуватися внутрішня ситуація. А ми чекаємо, що буде розхитуватись в них внутрішня ситуація. І я вважаю, що скоріше в них розхитається ситуація, і дасть Бог все-таки цього придурка винесуть вперед ногами вместе з Леніном з Кремля і з Мавзолея. Рішення, звісно, Гааги – це хорошо, але ми маємо закінчити війну. До того періоду, до того моменту жодні акції протесту силового варіанта я особисто, як людина, яка залишилась в цій країні, не приємлю. Я не приємлю Службу безпеки України, я сразу кажу, для мене це служба небезпеки України. Я не приємлю цю владу, я не приємлю цих чиновників, я не приємлю цих мародьорів, мусоров, які крадуть гуманітарну допомогу, а поліцейський, який про це розповів, сьогодні звільнений. Тому я залишаюсь тим Оскером, правдорубом, який буде разом з вами до останнього подиху, до першого дня перемоги. Після цього ви забудете про мене. Я не йду в владу, я не лізу в владу, але якщо є суспільство, яке до мене дослухається, яке вважає мене людиною адекватною, порядною і такою, що вміє аналізувати, я прошу вас не реагувати, не вестися сьогодні на політичні ігри окремих політичних недобитків, які чекають на реванш знову на крові, як не Небесної Сотні, так і військових. Поки триває війна, жодних акцій протесту, жодних знесень Верховної Ради, не Верховної Ради, взяття Банкової, це навіть не може бути про це й мови. Про це може говорити тільки людина, якій вигідна сьогодні дестабілізація в країні для того, щоб повернутися до влади. Мені це не потрібно. Організатори, які просто хотіли зробити мирну акцію ходу, щоб привернути увагу по відношенню до своїх рідних, по полоненим, по зниклим, по виплатам. Вони просто хотіли зробити мирну акцію ходу. Ні. Політики влізли туди, почали використовувати їхнє горе, почали використовувати їхню проблему, почали вже розганяти по фейковим, по своїм телеграм-каналам, по своїм продажним сайтам, по своїм продажним телеканалам зрада, зносимо Верховну Раду, невдоволення, бунт. Ні. Крапка. Саме тому я, переговоривши з організаторами акції, ми прийшли також до висновку, і вони мені сказали про те, що акція протесту відміняється. Ми будемо йти демократичним, законним шляхом в правовому полі, в інформаційному просторі. Будемо докликатися до суспільства, до Червоного Хреста, до міжнародних організацій, до президента з вимогою звернути увагу на наші проблеми. Але ми не дамо, сказали організатори акції, використати нас для того, щоб набити собі рейтинги, набити собі бали перед виборами і використати нашу ситуацію, наше горе, нашу біду для того, щоб на всіх телеканалах розповідати, що військові звернулися до нас, до політиків, з вимогою втрутити ситуацію, яка склалася навколо прийняття тих чи інших законопроектів. Тому, шановні українці, 24 числа акція протесту відміняється організаторами, і ви про це почуєте, ви про це узнаєте. І я вас дуже прошу, не ведіться сьогодні на провокації, не будьте стадом, не показуйте їм, що ви тупориле російське стадо, яке можна надурити знову, використати знову. Ні, ми мудрий, мислячий народ, якого дуже свого часу навіть боявся Сталін, Берія, Жуков боявся, Єжов боявся. Тому нас всіляко намагались пресувати і знищувати. Ми розумні, ми свідомі. Закон ми знаємо, Конституцію ми знаємо. Те, що влада цю Конституцію гвалтує, не говорить про те, що ми маємо переступати, так як і вони, закон, топтатись по Конституції і робити в країні хаос. Військові там воюють за Україну демократичну, з законами, з правами людей, а не за країну хаоса і за країну, в якій завтра візьме реванш та чи інша політична шайка-лейка. Я вас дуже прошу, не вестись, будь ласка, на всі ці провокації. І ще раз кажу, відслідковуйте, будь ласка, організаторів акції і мету акції. Дуже важливо, тому що мета акції була взагалі інша. Взагалі інша, і сьогодні я про це дізнався, і я хотів про це дізнатися для себе. Якби мені сказали, ми зносимо Верховну Раду, ми бунтуємо, тири-пири, ні, я б не підтримав би це однозначно, тому що зло не тільки в Верховній Раді, зло в кабінетах, серед мерів, серед губернаторів, серед чиновників, серед міністрів, серед начальників департаментів, серед людей, які мають хоча б якусь маленьку владу, серед голів військово-лікарняних комісій. Зло повсюду. І це зло треба іскоріняти тільки після перемоги, тільки тими людьми, які сьогодні сидять в окопах і захищають Україну. Ніяк інакше. Жодним політикам, які вчора були при владі і привели сюди війну, не місце в цій країні. Інакше я не заради них тут залишився, і я вважаю, що ви також не заради цих політиків тут залишилися. Жодних прізвищ, які вже були при владі, не має більше фігурувати в соцопитуваннях, в рейтингах, в передвиборчих гонках. Ніяких передвиборчих гонок і дострокових виборів не може бути до тих пір, поки не закінчиться війна. А закінчиться війна, потім поговоримо. Миру, злагоди і терпіння всім.